Тут у мене всі.
За будинком. Двоє, по-моєму.
Він повз тільки що. Ой, як чітко наїхав, боже. <laughs> Прям там.
Тут у мене працює.
Десь на 275 один. Плюс-мінус.
Поїхали.
Ви нормально залутані, чи ще комусь щось треба?
Ну, так собі. Грати можна.
Хочете, тут можна в ці будинки спуститися, долутатися.
Ну, давайте.
Тільки акуратно, може, там хтось є.
Там десь машина їде недалеко, акуратно.
То я їду.
Це наш, так.
Добре.
Тут двері відкриті, напевно, хтось злутався.
Угу.
А що потрібно? Патрони чи гранати, що вам?
Мені б приціл ще щось X6, X8, якщо знайдеться. Та й, в принципі, все, напевно.
Офігеть. <laughs> А що він тут робив? Звідки коли він взагалі появився?
На вас чекав?
Чи він так стояв довго?
Він вас чекав, так.
Та ні, то. Та якщо на другий, ти ж перший піднімався, ти його не замітив?
Ні. <laughs>
<laughs> Він просто стояв по. Ну, буває.
А я, походу, з цієї сторони забігав. Просто, може, і за цього не побачив. <laughs> Ну ладно.
Перший раз таке бачу. <laughs> Це реально дивно. Ну все, в принципі, я вже залутався нормально.
Я знайшов тобі X6.
Я вже маю. Я вже взяв.
Я візьму.
Дякую.
Мені треба.
Все, треба йти, бо зараз зона тут буде.
Кстати, каністри б треба було знайти. Бо ну, типу, бензину нема.
Та пішки можна йти, тому що на машині всі знають і бачать, куди їдеш і що робиш. А так пішки хоч тихенько можна просуватися.
Ну ладно.
Просто треба біля дерев триматися, бо як хтось буде на машині їхати, то може збити.
Так, хтось їде, здається. А вон справа. Справа. По дорозі. До вас піднімається.
Вони десь на будинку. Де?
Прямо машина їде так. На горку виїхав.
Градуси приблизно. Типу, куди?
Вже десь 250, напевно, може вже і проїхав.
А, поняв. Ні, ще чути трошки легенько. Чи то хтось інший вже ганяє.
Десь на 10 годин виходить. Якщо міні-карту розбити на часи, то 12 це буде північ, 6 південь і так далі.
Їздить, їздить, що десь тут. Ганяє тут. Зараз десь вже на 10 він. Тіпа бачу.
Мені здається, вони тут.
А, тип, отут.
Ага.
На 340.
Добре.
Його завалили вже.
Ну, треба в зону нам переходити, бо четверта фаза.
І ще аеродроп там.
Вона дуже швидко.
Ой-ой-ой, там три тіпа біжуть десь на 335. Там повище.
Там
Там прям троє біжуть. Вже на 300.
біля мотика один є. І дві машини їздять, але далеко дуже. О, да, десь там.
Ладно, йдемо в зону, поки не пізно. Ну, я так думаю, краще буде.
Угу. Блін, там дофіга їх прям.
Давайте, може, через пшеницю. Тільки тут треба акуратно, бо дуже сильно видно з усіх сторін.
Тихо, тихо, мотик, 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 походу, їде.
Так, машина.
Машина справа від нас. Угу.
Ну, 340. Ще одна за нею.
Тут десь на будинках на 330.
Так, щось не бачу, куди машини поїхали далі.
На цій хаті є третій поверх. На 355. Там прям на балконі. Тип. Не знаю, ну одного бачу принаймні.
Так. А, знизу вон вже є в хаті. Опа, його вже винесли. І ще один там є. І ще один на вулиці, бляха. Там місиво. <laughs>
О, зона в нас. Десь би зайняти позицію файно. Якийсь би камінь тут би стояв, все супер було.
Чисте поле. <laughs>
Ну я дерево, але сумніваюся, що воно дуже спасе.
Ну, чекаємо, там зараз, напевно, з тих домів будуть іти сюди. Там, де мітки наші стоять.
Там airdrop. І їде щось, їде, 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 їде. Прям біля мене. Якийсь моцик чи що. Десь 280 висадився. Я його не бачу. Але чув прям дуже добре. Скоріш за все моцик, бо такий звук дуже дивний.
Бачу тіпив. Там далеко-далеко біжать. На годину. Я там мітку кинув. Там 3 чи 4 чоловіка побігло.
Я б гранату кинув, але то трошки палівно буде. Не знаю. Мені здається, прям біля мене тип. Прям чув, як він гнав.
Там зліва, так.
Отам двоє є.
Жовта мітка бігає там. За будинком. Двоє, по-моєму.
А то мертвий вже. Я десь чув моцик, мені здається, от прям на 280, акуратно, акуратно, акуратно. Отам бачу ті кущі чи що. Ух ти! Десь лівіше, отам, отам, отам.
Біля нас, так, біля нас ззаді.
Десь їде ще машина. Прям на мене таке враження зараз не їде. А ні, але близько. Ну кружляє, кружляє. Ну десь на 200, я не знаю, десь звідти по мені попали.
Та він видивляється, де хто знаходиться.
Отут за будкою жовта мітка.
У нас трошечки зараз інакше дивимося. Вона нам спину.
Там я показав мітку, він лежить у цьому, в пшениці. Ззаді за нами.
Я бачу, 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 бачу. 200, прям на 200 десь пшениці лежить. Він повз тільки що. Ой, як чітко наїхали, боже. <laughs> Добре. Граната до мене десь. Дуже близько. Там ще один, скоріш за все. Або то з того мертвого полетіло. І десь на 255 вистрілились. З машини.
А там, де мітка стоїть, то
Ні, 285. 280.
там хтось лежить. Тільки я його не бачу, він там в пшениці заліг. Ага, бачу, вже бачу. Он повзе. Бачиш? Біжить, біжить. Все, готовий.
Десь на 275. Не чую, стріляю весь час. Прям в траві вроді. Чи то пшено, я не хочу стріляти на лишній раз.
Ні-ні, не видавай.
Або бачу, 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 бачу. Виліз, виліз, на моцику їде.
Не видавай позицію. Ага.
На моцику їздить. Заїхав на хати. Там на хатах зараз.
Там їх багато на хаті. Не повзіть, далі не повзіть. Ми в зоні, вони все одно до нас будуть бігти. Ви зараз таки себе видасте. Чекайте, чекайте.
Я в кущі заповзу ближче, щоб не було видно.
Ну.
Тут машина, якщо що, на всякий. Може хтось є, не впевнений, але. О, добре.
Там же ще один.
Та-та-та, біжить, біжить.
На 325 за цією купкою. І ще біля мене, прямо біля мене.
Угу.
Ой-ой-ой, як вибіг. Вчасно я подивився. Зараз гранатою заберу. Прям там. Все, в мене гранати всі закінчили. Ну, коротше, на В є, точно. Ну, от на цій місці. Десь мені прям під вухом тільки що прилетів патрон.
Прямо два тіпа ззаді за нами.
Один де?
Да-да-да, на СВ ще так. Блін. Ми прям в центрі так подій, можна сказати. Скидаю смоки. Ну там прям з глушаком сидить на В. Ну, на синій мітці.
Ну, там три тіпа, три тіпа. Один справа, другий зліва.
Виглядує. Двоє, двоє виглядує. Ось тут, прям ось тут. Акуратно. Добив. Ой, блін. Як все фігово. Акуратно. Зараз захиляю. Ох ти, яка флешка.
Хиляйся, спочатку хиляйся.
Біля машини побіг.
Я бачу, чекайте, флешка, флешка, флешка. Зараз, зараз, зараз. Ай! Ну все. Сорян.
Всі, кому сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.